За 2 роки аукціони з продажу необробленої деревини довели свою ефективність. Черкаські лісівники кажуть, що вдалося уникнути різного роду спекуляцій при формуванні ціни на необроблену деревину. На аукціоні побували і наші кореспонденти. Черкаське обласне управління лісового та мисливського господарства одним із перших підтримало проведення аукціонів з продажу необробленої деревини. Запровадження європейських стандартів, кажуть лісівники, це вимога часу. В Україні та інших пострадянських державах довгий час збували лісопродукцію за так званими договірними цінами. Ринковими відносинами тоді не пахло. Чимало в цій царині фіксували зловживань, здебільшого стосувалися вони цінової політики та обсягів продукції. Запровадження аукціонів, кажуть їх організатори, відкрило нову сторінку співпраці лісівників та держави. Вона регламентується законами, урядовими постановами та указами.
Це ініціатива була і комітету нашого провести торги, щоб не було питань у нас по ціні, яка формується на ринку. І я думаю, це правильно, бо сьогодні яка ціна сформується в нас на торгах, така ціна, значить, діє на сьогоднішній день на дану лісопродукцію.
Директор товарної біржі агропромислового комплексу центральних областей України Анатолій Булах каже, що проведення аукціонів показало, як запровадження цивілізованих методів впливає на економічні показники підприємств-учасників аукціонів, в тому числі лісогосподарств, адже сама по собі процедура аукціону відбувається відкрито та прозоро. Це унеможливлює різного роду зловживання.
Після того, як розпочали торги, зловживання практично усунуті, тому що перше, проводиться моніторинг цін, зникли договірні ціни, які раніше існували. І, по-друге, чіткий контроль з боку головного управління лісового господарства обласного практично, ну, будемо говорити, виводить даний ринок на прозору основу.
Як треті торги, то ми бачимо, як іде сам процес покупки цієї деревини. І можемо сказати, що дійсно він нас задовільняє, тому що приймає велике коло споживачів в цьому аукціоні, і на цьому аукціоні можна визначити характерну ціну, яка, допустимо, на сьогоднішній день є необхідною для даної деревини.
Учасники аукціону кажуть, що назріла необхідність удосконалити процедуру проведення торгів, точніше узаконити відповідальність тих, хто бере участь в аукціонах в питанні дотримання встановлених правил.
Ці споживачі, які є моменти, які покупають деревину, але за якийсь причин не приходять і не забирають її відповідно до заключених договорів. Тому це є, рахуємо, що деякі ще не відформована дана процедура. Ну, я думаю, що свого часу за деякий період це все вляжеться і воно буде в нормі і ця проблема.
Приклад, який показали лісівники, кажуть організатори аукціону, треба запровадити й у земельних відносинах. На жаль, сьогодні земельними ресурсами розпоряджаються поки що сильніші та впливовіші.